Прості й дуже важливі поради для капеланів-початківців перед тим, як починати своє капеланське служіння. І саме я говорю зараз про служіння на громадських засадах. Потрібно усвідомлювати, що початок капеланського служіння може бути величезним викликом. І важливо нам пам'ятати, що не всі готові відразу молитися або розкаюватися у своїх якихось гріхах. Зустріч з військовослужбовцем – це не просто зустріч двох людей, а зустріч різних світоглядів. Перед тим, як щось запропонувати, потрібно з'ясувати, до якої саме віри належить ця особа, ця людина, військовий, і що вона знає про віру, молитву та церкву. Одна з найгірших помилок – це коли ми дозволяємо собі занадто легковажне ставлення до служіння, ігноруючи гріхи і неетичну поведінку. Капеланство вимагає від нас відповідальності та правильного наставництва. Підтримка – це ключ до успіху. Навчання від досвідчених капеланів, менторство від старших священнослужителів, особисті молитви та духовне зростання, підтримка від сім'ї та вашої релігійної групи, спільноти, церкви – все це важливі компоненти для успішного служіння. Найкращий спосіб передати досвіду – це робота пліч-опліч із досвідченими капеланами, особливо в умовах, які вимагають від нас найбільшої відданості та мужності. Разом ми можемо досягти більшого і служити з більшою ефективністю. Нехай Господь благословить вас на служіння. Амінь.